Благодійна ярмарка на підтримку маленької Катрусі. Приходьте до нас. У нас багато солодощів, іграшок, повітряних кульок.
Недільні ранки вже треті вихідні поспіль ці полтавці починають із ярмаркування кожного тижня на іншому ринку.
Собираємо гроші для лікування маленької дівчинки Катюші.
Людмила теж мама. Допомогти одужати півторарічній Каті Поповій, у якої виявили гострий лейкоз, вважає своїм обов'язком. Ярмарок – це великий командний процес. Старались, говорить, багато полтавських мам.
Отакі прянички, є кексики, є сьогодні взагалі от мама якась принесла такі яблучка, вони ще були, не повірите, ми їх взяли, вони ще були теплими. Тобто всі роблять вночі, не сплять перед ярмаркою, всі готують, ми вночі собираємо це все.
Волонтери відзначають надзвичайно велику активність небайдужих полтавців.
Люди вже нас питають, от ми стоїмо на ярмарці, вони нас питають, а де буде ще одна ярмарка, а де ви будете ще? Тобто люди вже знають там із соцмереж, від нас знають, де ми будемо, вони вже приходять сім'ями, ведуть своїх друзів.
Аня дізналась про ярмарки у групі в інтернеті. Нині прийшла вже на третю благодійну акцію.
Мы купили много игрушек мягких, которые нам понравились, и купили сладости разные. Просто дуже хочеться їй допомогти. І тому ми віддаємо свої гроші, щоб ця дівчинка, вона побачила світ, який він дуже красивий.
Купити іграшки і смаколики можна за будь-скільки, цінників тут немає. Кожен бажаючий кладе до скриньки стільки, скільки вважає за потрібне.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Здоров'я.
Хай виздоравлює дітей.
Нині Катя перебуває у київському онкодиспансері, отримує хіміотерапію. По її завершенню має їхати до Німеччини на операцію з пересадки кісткового мозку, вартість якої 200-220 тисяч євро.
Мы сразу же переводим на счет, и вместе уже у нас мы насобирали миллион. На первом ярмарке мы 14 725, ну майже 15 тысяч. На втором ярмарке 21, тоже там 21, майже 22 тысячи.
Під час нинішнього третього ярмарку вдалося отримати іще 12,5 тисяч гривень. Крім того, волонтери збирають і малюнки для Каті. Їх передадуть у Київ, аби підтримати дівчинку разом із концентратами крові для переливання.
Все как обычно, волосики. Но, в принципе, ну, как мы смотрели видео, в принципе, держится малышка, молодец. Конечно, это все тяжело, тяжело маме, тяжело родственникам. Самой Катюше бывает настроение, бывает слезливое, плакливое, бывает температура после химиотерапии. У батьків настрій, слава богу, они держатся, они верят в то, что действительно Катюша выздоровеет, и их подбадривает то, что мы здесь не сидим на месте, что-то делаем.
Про що просять волонтери зараз, аби їх помічники не зупинялися, а полтавці не були байдужими.